Добрий день, я Денис. Сьогодні я покажу, як потрібно надавати домедичну допомогу, якщо у людини тепловий удар. Я бачу, що мамі погано. Вона була довго на сонці або в кімнаті, де занадто спекотно. Мам, тобі погано, ти мене чуєш?
Мені, мені так, мені запаморочилось, нудить і дуже спекотно.
Це можуть бути ознаки теплового удару. Людина перегрілася, в неї може бути червоне гаряче обличчя, сильна пітливість, запаморочення, головний біль, нудота, слабкість, може навіть втратити свідомість. Спочатку потрібно відвести людину у тінь або прохолодне місце подалі від сонця, відкрити вікна в приміщенні, зручно її покласти або посадити. Мамо, лягай, лягай. Е, Послаблюємо одяг, щоб людині було легше дихати. Якщо є вода, треба змочити хустинку або рушники покласти на чоло, шию або руки. Можна обмахувати людину, щоб покращити охолодження. Якщо людина при свідомості, даємо прохолодну воду маленькими ковтками. Мамо, попий водичку. Якщо людині не стає краще або вона втрачає свідомість, потрібно викликати швидку допомогу сто три. Також обов'язково викликаємо швидку, якщо це дитина, вагітна жінка або людина похилого віку. Пі-пі-пі. Алло, служба сто три. Людині погано, схоже на тепловий удар. Я відкрив вікна у кімнаті, я її охолоджу, але їй дуже погано. Приїжджайте за адресою Заводська двісті дванадцять. Пам'ятайте, при перегріванні головне охолодити людину, дати воду і викликати допомогу, якщо потрібно. До побачення, будьте здорові!